Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні ми напишемо контрольний диктант. Та не лякайтеся, нічого страшного не буде. І хоч диктант підсумковий за перший семестр, контрольний, він, в принципі, не складний. Нічого нового у вас не буде того, чого ви не знаєте. Е, яка ж мета такого виду роботи? Ну, по-перше, перевірити, чи вміють діти записувати під диктовку слова, правильно записувати їх, а також ставити розділові знаки. А розділові знаки ви теж уже вивчили. Ну, по-перше, в кінці речення ми ставимо крапку, так, або знак оклику, або знак питання. Це ми повинні почути, яке речення за метою висловлювання. Пригадаєте, діти? А також ми можемо ставити також і кому в реченні, так? Наприклад, перед такими словами а, але, що, щоб і так далі. Ну і, звичайно, кому ми ставимо ще тоді, коли в реченні йде перелічення. По-моєму, такі правила ви вчили в початковій школі. Отож, начебто все основне пригадали, можна починати роботу. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Посередині словом диктант. Також на наступному рядочку теж посередині назва диктанту «Пороги». Зверніть увагу, що назву диктанту ви пишете без лапок. Автор диктанту цього Комар, за Борисом, за Б. Комаром, в дужках ви нічого не пишете. Це так вам для загального ознайомлення. Диктант нескладний, відповідає рівню п'ятого класу, тобто містить дев'яносто п'ять слів. Як же ми будемо проводити цей диктант? Сам текст диктанту ви почуєте три рази. Перший раз текст прочитається повністю для того, щоб ви його просто прослухали і ознайомилися, про що ж там буде йти мова. Другий раз ми будемо текст записувати уже по реченнях і словосполученнях. І третій раз ви почуєте знову текст цілком, для того, щоб ви його перевірили. Тобто два рази ви його слухаєте і лише один раз ви його записуєте. Так, діти? Отож, важливо те, що від вас вимагається, найважливіше – це дуже уважно слухати, ну і думати, і писати дуже чітко і розбірливо, щоб можна ж було потім вашу роботу прочитати. Отож, не забудьте про те, що почерк у вас повинен бути гарний, старайтеся, діти, цінуйте свою роботу, бо якщо ви напишете поганим почерком, навіть якщо там буде все правильно, а вчитель не зможе розібрати, що там написано, то вся ваша робота піде коту під хвіст. Тож не забувайте про е, чистоту вашого написання і <clears throat> гарний розбірливий почерк.
Тож, діти, слухаємо зараз первинне ознайомлювальне читання тексту. Текст слухаємо і нічого не пишемо. Пороги. Сонце стояло в небі височенько. Коли попереду показався скелястий острів, гребці зраділи. Тут можна було перепочити й порибалити. Далі попадались великі й малі острови, але біля них не зупинялися. Раптом човен здригнувся, підстрибнув. Повітря стрясало могутнє ревіння. Посеред річки виступали стрімкі скелі. Стовпами стояв водяний пил, а в ньому тремтіла й вигравала барвами веселка. Човен розгойдувала стрімка течія. Суденце летіло за водою. На скелях стояли переправники з довжелезними жердинами. Коли веслярі попадали на дно, ті спрямовували судно до протоки. Човен викинуло з виру, і веслярі радо озирнулися. Хвилі навколо все ще клекотали й здиблювалися. Ось такий текст. Ну, ви зрозуміли, що які ж це пороги? Це пороги нашого Дніпра. Далі, діти, ми будемо цей текст записувати уже по реченнях і словосполученнях. <clears throat> Тобто кожне речення, діти, я вам читатиму тричі. Перший раз ви його уважно послухаєте, тобто речення я прочитаю повністю. Другий раз я вам це саме речення прочитаю по словах і словосполученнях. Після слів або ж словосполучень я буду робити паузи для того, щоб ви встигали записати. Але зверніть увагу, діти, якщо раптом ви не встигатимете, то ви можете, натискаючи відео на паузу час від часу, вибрати для себе зручний для вас темп. Отож, діти, потім, після того, як ми речення запишемо, я ще раз вам його прочитаю, для того, щоб ви його перевірили. Тож, діти, не забувайте, ви повинні зараз уважно слухати. Ми пишемо. Абзаци я теж буду вам називати. Не забувайте, що перше речення ми записуємо з абзацу. Слухаємо. Сонце стояло в небі височенько. Пишемо з абзацу. Сонце стояло в небі височенько.
Перевіряємо речення. Сонце стояло в небі височенько. Наступне речення слухаємо. Коли попереду показався скелястий острів, гребці зраділи. Пишемо. Коли попереду показався скелястий острів, гребці зраділи. Перевіряємо, діти. Коли попереду показався скелястий острів, гребці зраділи. Наступне речення слухаємо. Тут можна було перепочити й порибалити. Пишемо. Тут можна було перепочити й порибалити. Перевіряємо речення. Тут можна було перепочити й порибалити. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. Далі попадались великі й малі острови, але біля них не зупинялися. Пишемо з абзацу. Далі попадались великі й малі острови, але біля них не зупинялися.
Перевіряємо речення. Далі попадались великі й малі острови, але біля них не зупинялися. Наступне речення слухаємо. Раптом човен здригнувся, підстрибнув. Пишемо. Раптом човен здригнувся, підстрибнув. Раптом човен здригнувся, підстрибнув. Наступне речення слухаємо. Повітря стрясало могутнє ревіння. Пишемо. Повітря стрясало могутнє ревіння. Перевіряємо речення. Повітря стрясало могутнє ревіння. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. Посеред річки виступали стрімкі скелі. Пишемо з абзацу. Посеред річки виступали стрімкі скелі. Перевіряємо речення. Посеред річки виступали стрімкі скелі. Наступне речення слухаємо. Стовпами стояв водяний пил, а в ньому тремтіла й вигравала барвами веселка. Пишемо речення. Стовпами стояв водяний пил, а в ньому Тремтіла й вигравала барвами веселка. Перевіряємо речення. Стовпами стояв водяний пил, а в ньому тремтіла й вигравала барвами веселка. Наступне речення слухаємо. Човен розгойдувала стрімка течія. Пишемо. Човен розгойдувала стрімка течія. Перевіряємо речення. Човен розгойдувала стрімка течія. Наступне речення слухаємо. Суденце летіло за водою. Пишемо. Суденце летіло за водою. Перевіряємо речення. Суденце летіло за водою. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. На скелях стояли переправники з довжелезними жердинами. Пишемо з абзацу. На скелях стояли переправники з довжелезними жердинами. Перевіряємо речення. На скелях стояли переправники з довжелезними жердинами. Наступне речення слухаємо. Коли веслярі попадали на дно, ті спрямували судно на протоки. Пишемо. Коли веслярі попадали на дно, ті спрямували судно до протоки. Перевіряємо речення. Коли веслярі попадали на дно, ті спрямували судно до протоки. Наступне речення слухаємо. Човен викинуло з виру, і веслярі радо озирнулися. Пишемо. Човен викинуло з виру і веслярі радо озирнулися. Перевіряємо речення. Човен викинуло з виру, і веслярі радо озирнулися. І останнє речення. Слухаємо. Хвилі навколо все ще клекотали й здиблювалися. Пишемо. Хвилі навколо все ще клекотали й здиблювалися. Перевіряємо речення. Хвилі навколо все ще клекотали й здиблювалися.
Ось такий диктант. Сподіваюся, у вас не виникло труднощів. А тепер ще раз перевіримо увесь текст. Отож, зараз потягнулися, ручками потрусили, відпочили, повернулися вправо, повернулися вліво <clears throat> і приготувалися перевіряти текст. Знайдіть його початок і будьте дуже уважні. Ми проводимо третє читання, слухаємо інтонацію і перевіряємо. Отож, пороги. Сонце стояло в небі височенько. Коли попереду показався скелястий острів, гребці зраділи. Тут можна було перепочити й порибалити. Далі попадались великі й малі острови, але біля них не зупинялися. Раптом човен здригнувся, підстрибнув. Повітря стрясало могутнє ревіння. Посеред річки виступали стрімкі скелі. Стовпами стояв водяний пил, а в ньому тремтіла й вигравала барвами веселка. Човен розгойдувала стрімка течія. Суденце летіло за водою. На скелях стояли переправники з довжелезними жердинами. Коли веслярі попадали на дно, ті спрямували судно до протоки. Човен викинуло з виру, і веслярі радо озирнулися. Хвилі навколо все ще клекотали й здиблювалися. Ось така була у нас разом із веслярами захоплива подорож по порожистому Дніпру. Я сподіваюся, що ви все написали правильно і е, ваш диктант буде успішним. Тож не забудьте його сфотографувати якісно, красиво, чітко, ну, таке, щоб великі такі літери були, і надіслати на оцінювання. Любіть і вивчайте українську літературу. І не забувайте, що освіта – це вид гігієни, а письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. А я бажаю вам хорошого дня і тихої ночі в майбутньому. До побачення, діти, до зустрічі на наступному уроці.